Чому, ну чому істеричні жінки обирають саме ножі? Вітаємо, коти й кицюньки! Не часто нам трапляються тайванські ігри, а тайванський Souls-like тим паче бачимо вперше. Але Thymesia дивує не лише цим. Цікавий сам сеттинг. Це похмурий псевдоєвропейський регіон під час чуми, а ця чума була спричинена широким використанням забороненої магії і алхімії. Все це чимось нагадує сюжетну арку із всесвіту Вархаммер про вторгнення Нургла. А зважаючи на те, що головного героя звуть Корвус, то великодка, якщо це вона, стає ще більш очевидною. Корвус Коракс – це примарх легіону гвардії воронів, але ви це і без нас знали, правда? Однак, чи це таки великодка, чи ні, наскільки гра самобутня, чи просто це черговий перефарбований Dark Souls, і взагалі що коїться у цьому всесвіті, відправились досліджувати наші відважні котики. Геймплей. В принципі, зайво характеризувати гру, яка і так проходить як Souls-like. Однак, скажімо так, це екшен RPG від третьої особи з високим шансом вирізати дуба навіть від звичайних противників. Що характерно, якщо ви неуважно підходите до супротивників, то багато смертей вам просто гарантовано. Проте із гнучким інструментарієм покращень і вашою увагою вже навіть важкенькі супротивники не будуть складати вам проблем. Здебільшого. Але є одна цікава механіка, що відрізняється від інших Souls-ігор напряму. Основною зброєю ви не стільки наносите шкоду здоров'ю противника, скільки наносите поранення, які з часом загоюються. Тому вам по факту доводиться мати справу із подвійним здоров'ям противника, яке ще й вибивати потрібно різним озброєнням. Основне здоров'я зброєю, а от добивати поранених кігтями. Однак давайте розберемось більш докладно. Зброя. У нашого героя не такий вже й великий вибір основної зброї. Точніше, взагалі ніякого вибору. Основна наша зброя – це шабля і кинджал. Ну, якщо ми кажемо про звичайну зброю, яка наносить поранення противнику. А альтернативна зброя – то чумні кігті, які поранення противника перетворюють на смерть. Це дефолтна зброя, з якою ми будемо бігати аж до самого фіналу. Однак є додаткова зброя. По-перше, це пір'їни, якими ми можемо переривати критичні атаки противника, однак вона може бути змінена на альтернативний удар крилом. А по-друге, вміння – нанесення сильного удару іншими типами зброї, як то хальбертом, луком, щитом тощо. Використання скілів потребує енергії, її ми можемо відновлювати різними методами. Однак це скоріше допоміжна опція, яка може стати в нагоді в критичні моменти. До речі, броні у грі немає, тож покладайтесь на свої сили і ті інструменти, що вам дали розробники, щоб робити смерть ворогам. Розвиток персонажа.
Якщо ви грали хоча б в якийсь соулз лайк, то тут для вас в цілому не буде нічого нового в прогресії. Ми вбиваємо ворогів, отримуємо спогади, а за ці спогади на точках збереження і запуску респавна мобів прокачуємо собі рівень, покращуючи одну з базових характеристик, як то сила, здоров'я чи чума, вона ж енергія. При цьому за кожен рівень ми отримуємо одне очко навичок. І тут якраз починається найцікавіше. Деякі соулс-проєкти крутяться навколо оминання атак противника, деякі навколо парирування атак, деякі навколо блокування. В Thymesia ви можете самі гнучко налаштувати собі ваш стиль бою з ворогами. Чи то виграватимете за допомогою парирування, чи то завдяки оминанню і розриву дистанції, або взагалі стане вам бажання грати через блокування атак, все залежить від вас. Крім того, там ще більш ніж багато можливостей для покращення персонажа і для кастомізації його бойового стилю. Вміння і лікування. Як ми казали раніше, вміння – це можливість використання чумної або ж магічної зброї, що може як наносити багато шкоди противнику, так і збивати його з ніг тощо. Для того, щоб цією зброєю скористатись, її потрібно спочатку знайти та відкрити. Робиться це достатньо просто. Вбивайте ворога, що такою зброєю користується, і з нього може випасти уламок вміння, пов'язаний з цією зброєю. Ну, тобто з піхотинця щит, з лучника лук, а з істеричної жінки ніж. Не питайте, чому так, ми й самі в шоці. Але якщо у вас є ідеї, будь ласка, поділіться ними з нами, бо, ну правда, цікаво. Так от, ці навички можна покращувати, причому після покращення вони і бити будуть сильніше, і енергії споживатимуть менше. Взагалі їх можна розглядати як таку собі ульту. Щодо лікування, тут також досить цікаво. Лікуватись ми можемо кількома предметами на вибір. Однак відкриватимуться вони нам поступово, після проходження глав сюжету або спогадів. Предмети для лікування різні за ефектом, наприклад, миттєве відновлення здоров'я або поступове відновлення, але більшої кількості. Ми також можемо їх покращувати за допомогою флаконів, що випадають з сильних ворогів, таких собі міні-босів. Хоча, якщо чесно, до босів їм дуже далеко. Ці міні-боси не відновлюються після запуску респавну, тож нафармити багацько покращень не вийде. Коти й кицюньки, а ви можете дякнути нам добрим словом в коментарях або навіть стати нашим спонсором на Ютубі або Патреоні. Дякуємо! А якщо ви хотіли б не лише дивитись і слухати нас, а ще й читати, то можете заходити на наш сайт. Там є всі-всі наші новини, огляди, гайди. Всі посилання будуть в описі.
Історія. Ну тут ми, як завжди, без спойлерів. Хоча навіть якщо б хотіли зі спойлерами, то тут все зібрати докупки буде важкувато. Основна лінія така. Королівство Херміс занепало. Безконтрольне використання магії і алхімії призвело до появи інфікованих почвар, що заполонили вулиці колись квітучого королівства. А ми, як свого часу Обі-Ван Кенобі, остання надія людства. Якщо більш детально, то сама пригода розділена на умовні глави спогади, і по факту ми згадуємо, через що ми пройшли в минулому. До речі, ми казали, що деякий вплив Вархамеру відчувається. Алхімія, чаклунство, чума, Нургл, чи це ти? Графіка і звук. Візуально гра має файний вигляд. Анімації плавні, приємні. Оточення зроблено похмуро, з явними ознаками нездорової атмосфери і занепаду. Ну а вже ж чума ж навколо. Звуковий супровід дуже пристойно пасує візуалу. Враження. У котиків досить приємні враження про гру. В Тимезії досить приємна добова система, широкі можливості кастомізації, приємна динаміка і не дуже висока стартова складність. Тобто дійсно є можливості без великої витрати нервів і меблів від пригорілої сраки розібратися нормально в механіках гри. Дуже радимо купувати зі знижкою. У підсумку це 3,5 котиків воронів з 5. Так, ми оце розхвалювали гру, але до четвірки вона не дотягує. Що поробиш? Коти й кицюньки, до зустрічі в наступному відео. Ось же воно, відкривайте! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!